Taras Zahorodniy, політичний експерт, з нами на зв'язку. Продовжуємо наш марафон. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Так, доброго дня.
Доброго дня і вам. І з вами теж хочу поговорити з приводу ухваленого вчора Верховною Радою закону про підвищення податків. От наш попередній гість Сергій Фурса, інвестиційний банкір, приходив, він сказав про те, що це було, ну, це потрібне рішення. Воно, я в нього запитала, чи можна було уникнути, власне, цього. Він каже, ні. І ми говорили про те, що дуже багато українців незадоволені, власне, цим рішенням. Це стало для них неприємним сюрпризом. Як ви оцінюєте вчорашній крок наших законотворців і до яких негативних наслідків може призвести це підвищення?
Уникнути можна було. Дозволити, наприклад, експорт української озброєнь. Вони могли, вони можуть принести один мільярд доларів тільки в перший рік і двісті мільярдів податків, це сплативши всередині країни. Це тільки на перший рік. Тому треба заробляти, вміти заробляти. Я, і не треба було підвищувати податки, в першу чергу на фізичних осіб. Там гральний бізнес у нас виявляється, нічого такий у нас цікавий, нічого не платить, так? І багато чого іншого. Я вже мовчу про схеми, коли Міністерство фінансів виходить і говорить, що схем, що немає грошей, а йому підпорядковується податковий, податкова та митниця, ну це говорить про якість роботи Міністерства фінансів. Так що подат... не обов'язково треба було підвищувати, треба заробляти, треба заробляти гроші, треба обмежувати, наприклад, імпорт тих товарів, які зараз не критичні для нашої держави, тому що у нас же ж проблеми в тому, що у нас ми витрачаємо більше, ніж, ніж заробляємо. Навіщо, наприклад, Україна імпортує престижні автомобілі? В чому сенс їх під час війни? Або на один мільярд, вибачте, алкоголю імпортували. Навіщо така кількість алкоголю? А, можна дати українським виробникам можливість самим експортувати, заробляти гроші. Тобто тут ще стратегія повинна бути держави підтримки експортоорієнтуючих галузі економіки, і тоді питання е, так би не стояло, що треба було підвищити. Я вам сказав, одна оборонка, одна оборонка за різними оцінками тільки в перший рік мільярд доларів принесе валюти і двісті мільярдів гривень. Ну, для порівняння якраз оці підвищення податків, які перекинуто фактично на фізичних осіб, а там теж приблизно вони сто тридцять, по-моєму, мільярдів готові. А тут робочі місця, податки, рух економіки і так далі. Тому це неправда, що не можна було уникнути.
Ну, знаєте, з приводу того, що Україна планує відновити експорт зброї через брак грошей, це насправді дуже дискусійне питання. І я вже бачу ем, реакції військових, власне, на ці наміри, ну, от, зокрема, там, третя штурмова. Так, вони одразу написали повідомлення.
Я чув це, я хочу сказати військовим наступне.
Який експорт? Ну, типу, ви в своєму розумі?
Я...
Угу.
Ні, давайте так. Військові повинні розуміти, що коли стоїть підприємство, ніякої зброї немає.
От просто немає. Чому? Тому що треба заплатити гроші за імпортні комплектуючі, треба заплатити зарплату, треба е, за, е, взяти сировину і так далі. Коли держава не дає можливості, не завантажує підприємство, підприємство або стоїть, або переїжджає в іншу країну. І тоді ми купуємо цю дрони вже по іншій ціні. Е, я вважаю, що це потрібно робити, і скажу чому. Тому що це запуск виробничого циклу. Виробничий цикл, якщо на експорт працює, вони можуть продавати за будь-яку ціну державі і армії, звичайно, за заниженою ціною відповідно до нашого законодавства, або за умовно одну гривню. Можна так з виробниками домовлятися? Можна домовлятися, тому що якщо працює виробничий цикл, знижується, знижується відсоткова, знижується ціна виробництва. Так? Люди працюють, навички є, інвестуються гроші в виробництво, тому що коли заводи стоять, таки немає ніякої зброї, це повинні розуміти військові. Чому? Тому що, дивіться, от пам'ятаєте цю історію, коли от на початку широкомасштабного вторгнення було багато кадрів, коли ми бачили стугни з арабським інтерфейсом. А звідки арабський інтерфейс? Так це ж експортний контракт. Тому що був колись укладений експортний контракт, тому що ще скільки років п'ять тому було відновлене виробництво стугон. Ну, щоб ви розуміли строки, п'ять років чи там шість років тому, коли було от після чотирнадцятого року відновлення виробництва стуг, Богдан, який зараз українська бронетехніка виробляє і так далі. Тоді це от було удосконалення, укладений контракт, і тільки так через це двадцять четвертого числа у нас були експортні контракти і можна було забрати через форс-мажор. Але для цього, щоб їх створити, треба великий час. І це повинні розуміти військово в тому числі. Або наступне питання, яке, ну, тобто тут питання домовленості. Тобто, ну, звичайно, що ставиться виробнику, ти експортуєш за рубіж за будь-яку ціну. Тобто ми за рахунок зовнішнього ринку оплачуємо в тому числі потреби української армії, а українській армії або ти постачаєш за умовно одну гривню, та теж можна домовлятися, або ти постачаєш по іншій ціні. Як це робиться, до речі, у всьому світі? Якщо працює виробник, працює на державу, він платить, він продає її за заниженою ціною. А якщо він продає за кордон, то він продає за будь-яку ціну. І ось що ми повинні розуміти. Нам потрібно входити в кооперації з іноземними, з іноземними корпораціями. Нам потрібно гроші залучати сюди, тому що багато людей хочуть інвестувати сюди гроші, а це без взаємного експорту неможливо. Ну, умовно, тоді у цього підприємства буде можливість будувати не один, а два заводи. Один завод працює на армію, так, повністю, а інший працює на експорт. І причому він фінансується за рахунок експорту, тому що держава не платить. От що ми повинні розуміти. І тому це повинні розуміти військово, що тут йдеться не Про те, що є дрони, і вони зараз не йдуть в армію. Їх фізично немає, тому що їх не виробляється, тому що або грошей немає, або не масштабується виробництво дронів. От чому велика перевага росіян. Вони багато наших розробок, багато наших ідей масштабують. У них може бути не дуже якісно, але вони роблять це дуже великій кількості. І це велика проблема для нас. Тому нам потрібні масштабні виробництва. Без масштабних інвестицій це неможливо. Або інша схема фінансування, яку можу запустити, якщо а, йдеться не про експорт. А, це підприємства В П К, які себе зарекомендували, мають контракти з армією вже, ну, припустимо, українська бронетехніка, про яку президент постійно говорить, яким Данія, наприклад, дала гроші на виробництво, там Богдан, Луч, припустимо, Южмаш, випускають облігації на суму, припустимо, при п'ятдесят мільярдів гривень під гарантії уряду. Це викуповується державними банками, і Національний банк дає під це рефінансування. У двадцять першому році по такій схемі фінансували будівництво доріг. Чому неможливо це зараз зробити? Тому що це запуск знову конкретного виробництва, це інвестиції, які потрібні оборонці, бо вона задихається просто без грошей. Є вже виробничі потужності, оцінюються по різних даних і під шість мільярдів, і до десяти мільярдів. Замовлення немає. І це повинні розуміти військові. І, звичайно, що, тому що, ну, знов-таки, без власного виробництва всі бачать, як, знаєте, нам крутять руки, то даємо зброю, то не даємо зброю і так далі. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, це, а це можливо зробити тільки власною зброєю. Ну, ну чим там гурівці, наприклад, чи СБУшники разом от винесли цей аеродром, там Балтімор нещодавно в Воронезькій області, в Адигеї нещодавно довбанули, або той же Торопецький. Це ж українська зброя. А без грошей, вибачте, її неможливо створити, без людей, які вміють це робити, та багато чого іншого, тому що це виробничий цикл. От що повинні розуміти військові і повинні розуміти взаємозв'язки багатьох речей.
Угу. Ну, ви знаєте, Тарасе, військові то все розуміють, але ви ж, ну, теж, мабуть, спілкуєтесь з ними і знаєте, що підрозділи, вони самі себе забезпечують дронами. Тобто, хто постачає зараз дрони?
А це, а це ганьба, а це чому?
Це волонтери, бізнес і так далі. Я закінчу зараз, секундочку.
О, так.
І коли з'являється повідомлення, що ми будемо експортувати дрони, безпілотники, ну, реально військовий питає, так ви хочете, ну, от я прям процитую, ви хочете бабки рубати чи ви хочете воювати? І він має право так говорити, тому що на третій рік повномасштабного вторгнення він просто сам шукає їх, розумієте?
Правильно, правильно задає. А от через це та він і шукає. Військові тому шукають, що по гаражах це робиться, тому що немає державного централізованого замовлення.
Звичайно, що умова, звичайно, що умова, я тут беззаперечно підтримую, умова експорту – це коли ти паралельно забезпечуєш українську армію.
Так держава навіть наполовину зараз не забезпечує потреби на фронті тут.
Якщо ти не забезпечиш... Так от, от в тому-то і справа. За кордон ти можеш продавати там за будь-яку ціну з націнкою чотириста відсотків, а українській державі ти продаєш згідно з українським законодавством, а собівартість плюс тридцять відсотків або по собівартості. Можна так домовлятися, можна домовлятися. Якщо ти не продаєш державі по такій ціні, то тоді ти не експортуєш, все просто. Звичайно, я погоджуюсь, що просто на експорт це не повинно працювати. Обов'язкова умова – робота на державу. Тоді військові не будуть бігати по гаражах, у них буде система, у них буде можливість це отримати. От те, що ви сказали, це якраз відсутність масштабування виробництва. А без масштабування виробництва це ну, просто неможливо буде забезпечити достатній кількості.
Ну, аби ж у нас все було так ухвалювалося, знаєте, по справедливості, а то ж може бути відкритий цей дозвіл, а потім буде сто п'ятсот лазівок, як можна продати. Ну, це, це таке.
Ну, вони там будуть конкурувати, вони друг друга закладуть. Там, от, знаєте, коли є багато виробників, вони ска-, вони скажуть, що я, я та експортую і даю, а той е, хитрує. Отам вже буде по-іншому вибудовуватись. Коли є багато людей і багато конкуруючих структур, я вас запевняю, вони все, вони, вони самі швидко все владнають.
Давайте говорити про бронювання. Кабмін зараз призупиняє бронювання працівників українських підприємств до п'ятнадцятого листопада. Будуть проводити перель, аудит, точніше, аудит підприємств та організацій, які мають право на бронювання. Чи не виникне тут ніяких таких корупційних складових в цьому питанні, коли е, пройдуться з цим аудитом і, можливо, хтось схоче ну, якось потрапити в список і заплатити гроші? Тобто корупційна складова тут може, може з'явитися?
Ні, ну корупційна складова може бути скрізь, тому що тут питання в корупції – це все-таки питання до правоохоронних органів. У нас є спеціалізовані правоохоронні органи, які повинні займатися. Бо, знаєте, ми багато розмовляємо про корупцію, забуваємо, що у нас є конкретні органи, які за це відповідають і які повинні цим займатися. Ні, те, що бардак з бронюванням слід вдоско-, ну, не вдосконалювати, а привести до ладу, це факт. Я, наприклад, не прихильник такого економічного бронювання, яке активно просуває уряд. Чому? Тому що, і тут я повністю погоджуюсь з військовими, що це, як це так? Тобто хтось може отримати там за тридцять п'ять тисяч гривень Уйти від мобілізації, а ми не можемо, наприклад, просто відпочити. Тут повинна чітка бути позиція уряду і розуміння того, що в першу чергу бронювання, тобто тотальна війна передбачає тотальну мобілізацію суспільства. В першу чергу, і ми повинні розуміти, що у росіян більше ресурсів, у них більше людей, у них більше грошей, у них більше техніки. Тому, окрім як мобілізації, в першу чергу механізацію армії, то знову ми переходимо до В П К, перейти, ну, перемогти Росію неможливо і перенести війну на її територію, так? І це означає, що в пріоритеті, ну, не може бути так, що, а, що значить так, що то людина, яка отримує тридцять п'ять, припустимо, тисяч гривень, вона, ну, не має стосунок до В П К, а вона, наприклад, може отримати бронь, а от фрезерувальник, який виточує деталь, яка потрібна для конкретно для снарядів, виявляється, не має броні. Ну, це ідіотизм, він там двадцять п'ять тисяч гривень, припустимо, чи тридцять тисяч заробляє. Це абсолютно неприпустимий порядок денний. В першу чергу, тих, хто є в В П К і в, в, випускають товари подвійного призначення, у них повинна бути пріоритетна бронь. А всі інші перенавчаються. Якщо ти не хочеш йти в армію, ти повинен перенавчатися. Наприклад, ну йди дрони збирай, або перенавчай свою професію, тому що, ну, це не це в дійсності неправильний підхід, коли ми тільки на податках концентруємось. Ми повинні концентруватися на війні, і головним завданням економіки на цей час це є, це є виробництво безпеки.
Дякую вам, дякую вам, Тарасе, за вашу аналітику. Іншим разом поговоримо довше, буде більше часу. Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку, політичний експерт.